Доброго дня, друзі! З вами MOTOPROX, і сьогодні ми поговоримо про бренд SHIMA, чи, як прийнято казати, SHIMA, просто SHIMA. Ми поговоримо про історію бренду, про те, які моделі представлені в нас, про те, з чого складається саме бренд, який використовує матеріали і чому він такий відомий. Тому поїхали! SHIMA – це польський бренд. Він заснований у 2009 році, і з самого початку свого існування вони зосередилися на створенні мотоекіпування і взагалі все, що пов'язано з мотоциклами. Комфорт, захист – це основні присяги SHIMA до мотоциклістів, за котрими вони йдуть. І через це вони завоювали серця людей по всьому світу, хоча нібито типу польський бренд. SHIMA постійно працює з професіональними мотоспортсменами, мотогонщиками, ну, скоротше, з професіоналами, щоб розуміти, що потрібно саме сьогодні мотоспільноті, і вдало працює з цим. SHIMA відомий своїм ретельним підходом до деталей, інноваційні технології та сучасні матеріали у кожному виробі. І давайте ближче про це. SHIMA використовує високоякісні матеріали, такі як шкіра, кевлар і сучасні синтетичні тканини. Всі продукти SHIMA створені з урахуванням анатомічних особливостей людини, що забезпечує максимальний комфорт під час їзди. Високий рівень захисту. Бренд особливу увагу приділяє безпеці, оснащений свої продукти захисними елементами, такими як вставки з кевлару та спеціальні протектори. Функціональність. SHIMA пропонує продумані рішення для зберігання дрібниць, вентиляційні системи та інші функціональні елементи, які роблять екіпування зручним у використанні. Також не можемо не відзначити ціну. Вартість у даного бренду зазвичай середня, чим і приваблює клієнтів, бо з урахуванням доступної ціни цей пункт ніяк не впливає на якість товарів. Почнемо з мотоботів від SHIMA. Так, вони виготовляються з високоякісної шкіри та мають численні захисні елементи, такі як прикриття п'ятки, пальців та забезпечення безпеки галіностопа. Зараз в мене в руках мотокеди чи мотокроси SHIMA SX2 EVO. Дуже прикольні, мені подобається. Це універсальні боти, котрі підходять як для коротких поїздок, так і для тривалих подорожей. І хотів би ще відмітити, що це взагалі виглядає як кеди, що мені дуже подобається. Тут є спеціальна вставка для мотоніжки, щоб не натирав ваш бот, ось саме тут. Усе дуже безпечно, дуже таке кремезне унутрі, унутрянці, але зверху виглядає просто як кеди, в котрих можна ходити просто по вулиці. І саме цим вони і виграють усіх. Зараз в мене в руках SHIMA SX6, і ми зараз з оператором спорили, які більш універсальні SHIMA SX2 чим SX6, і вияснили, що саме ці більш універсальні. Чому? На дорогу по місту одягнеш, на дорогу до туру одягнеш, навіть можна вдягнути їх, ну я не знаю, в грязюку, багнюку, і усюди буде комфортно.
Shima SX-6 мають дуже зручну посадку, хоча тут вже у нас йде посилена безпека п'ятки, посилена безпека пальців, виготовлена з натуральної шкіри. Перейдемо до мотоперчаток SHIMA, і вони відомі своїм, перше що, дизайном. І, звісно ж, рівнем захисту. Давай так, типу. Мотоперчатки Shima Caliber виготовлені з натуральної шкіри та мають посилений захист на суглобах. А якщо ще ви ганяєте на Harley Davidson в такому кольорі, усе шкіряне, який стиль. Shima Caliber. Shima RS2. Гарна вентиляція на літо, те, що потрібно, захист у потрібних місцях, не натирає, стиль просто капець. Це вже для якихось стрітових чуваків. Тут усе у нас натуральна шкіра, це у нас приємна бавовна, все захищено, написано Ride для стилю. І навіть є тач, я не знаю, як це зветься, спеціальний тач на пальці, щоб можна було тицяти на телефон, не знімаючи перчатки. А далі в нас мотокуртки від SHIMA. І на мені зараз SHIMA Hunter 2.0. Боже, що хочу сказати про куртки від SHIMA. Це стиль, це захист і це стиль. Я казав про стиль, ні? Пойдемо, подивимося, що там у нас ще є. SHIMA Hunter 2.0. Це перше стиль, а по-друге, це захист. Тому що це натуральна у нас шкіра і є захист на ліктях, на плечах та на спині. І воно дихає. Тому, жаркувато влітку їздити, але не дуже, тому що все провітрюється. Колір, так? В мене зараз класичний такий світло-коричневий, так? Ну і, мої друзі, це дуже стильовий колір, але інколи, може, хочеться темно-коричневий. У нас є. А може, хочеться чорний. Так в нас є. У нас усе є. Hunter 2.0. SHIMA. Мій відеограф каже мені: Сєва, знімай цю куртку, тому що треба повісити назад. А я не буду, тому що мені дуже подобається. Я буду показувати вам інші куртки від SHIMA, а це Hunter 2.0, якщо що. Так, ось такий стиль, так. Hunter 2.0. Так, йдемо далі, коротше. SHIMA Sport. Є куртки в нас там зовсім спорт, з горбом, наприклад, так? Є куртки без горба. Усюди посилений захист плечей, ліктів, спини. Натуральна шкіра, але є маленький недолік – спекотно. Ну, тому що все прям зовсім натуральне. Ідемо далі.
І хоча в більшості нас купують чоловіки, але для своїх жінок теж треба обирати не тільки стиль, хоча він тут є, але й захист. І для цього у нас є SHIMA лінійка для дівчат. Рожевий, сірий, чорний і взагалі є оці такі класні рубашки. І це не просто приталена рубашка для приталених жінок, так, це й захист. Саме захист у нас тут є на ліктях і на спині. А вентилюється як? Це для літа просто клас. А, ну і а вже ж для чоловіків теж є в нас рубашка. Опа. SHIMA Ranger 2 Red та Black. А дивіться фокус. Опа! Ну, такий собі фокус, тому що мені відеограф сказав, що ти ворухнувся. Але ми просто хотіли вам показати, як виглядає така, типу, моторубашка на тілі, тому що це не тільки, типу, супер-мега комфорт в літню погоду, так? А і захист, тому що, як я вже казав, захист у нас тут ліктів, захист плечей, захист спини. Але це бавовна, комфорт, обдуває повністю. І стиль. Стиль. SHIMA стиль. SHIMA. Ми вам вже розповіли про мотокуртки, мотоперчатки, мотоботи від SHIMA і залишилися лише штани. Дуже багато кольорів, дуже багато моделей. Це в нас джинси та штани. І будемо розповідати про SHIMA Gravity. Це такі мотоджинси з посиленим захистом колін та стегна. Стегна у нас теж тут захищені. Але так ми побачити вже не можемо. Але повірте мені. Це дуже гарний літній варіант, тому що вони продуваються, вони стильово виглядають. Ну і це SHIMA, це безпека. Жіночі моделі у нас є, чоловічі моделі, туристичні моделі і суперспорт. Суперспорт, прям супер-мегаспорт з посиленим захистом колін, з посиленим там захистом усього, чого можна. І взагалі це... А, не можу навіть висунути. Не можу навіть висунути. Таке посилений на захист. <laughs> І хоча ми їх вдвох достали, так, і вони для звичайної людини, звичайного мотобайкера виглядають, ну, якось дивно, але спорт-чуваки знають, чому саме вони так виглядають. А через те, що усе посилене, усюди є захист. Тут є захист, тут є супер, блін, захист, усюди натуральна шкіра, щоб можна було просто по асфальту ковзати, як масло.
Себе захистили. Треба і мотоцикл захистити. Чохли від SHIMA для мотоциклів. У різних розмірах. Ідемо далі. Ну і від SHIMA у нас залишилося лише захист від дощу, а саме куртки, штани. І більш поглиблено ми вже знімали відео, котре ви можете подивитися ось тут. Друзі, сьогодні ми з вами обговорювали бренд SHIMA. Ми знаємо, що коли вам буде потрібна мотокуртка, чи мотоштани, чи мотоботи, чи мотоперчатки, ви усе це знаєте в MOTOPROX. Прямо у кількості. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дзвоночок, переходьте на інші відео, тому що ми дуже багато розповідаємо про усе, про усю снарягу. Це був MOTOPROX. Дякую за перегляд. Пока.